Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, Господь Бог в сьогоднішню неділю, неділю перед Хрещенням Господнім, закликає нас усіх, кожного християнина: готуйте шляхи Богові, прямими зробіть стежки Його. І особливо актуально звучать сьогодні ці слова для нас з вами і для тих, хто прийшов війною сьогодні на нашу землю, думаючи, що цим він служить Богові, вважаючи себе християнином, проливають кров людську, вбивають нас з вами, українців. Ідуть свята за святами, в Україні називали ці дні святки, але не відчувається свята в душі. Особливо вчора, на Василія, ми колядували, що прийдуть три свята в гості, і друге — це свято святого Василія. Знову крилатими ракетами бомбили нашу землю. І нелюди вбивали мирних людей і дітей. Яке свято може бути в душі, коли гинуть наші люди, коли йде жорстока, безжалісна війна, і сотнями тисячі, вже сотні тисяч полягло у цій незрозумілій війні? З дитинства нас учили, що війна — це погано. Ми вчили історію, вивчали Першу світову війну, де розповідалося, що саме на українській землі тисячі людей гинули по незрозумілій причині. Вивчали Другу світову війну, і знову терени української землі пропитані були людською кров'ю. Вже не сотні, а мільйони людей гинули на нашій землі.
І вивчаючи цю історію, нам здавалося, що такого вже не може повторитися, адже світ став цивілізованим, а ми, християни, ми за мир, бо Бог говорить кожному з нас: мир вам. І хто би міг подумати, що ті, що вважають себе християнами, прийдуть знову до нас війною з автоматами і танками, з крилатими ракетами, прийдуть вбивати, грабувати і гвалтувати, вважаючи себе християнами, побожними людьми. І саме цьому звучить сьогодні так актуально: зробіть шляхи Божі рівними. Значить, викривлені шляхи наші. Де ж звернули ми не туди? Коли звернули ми із прямої Божої дороги, ми, християни? Давайте заглянемо в свої душі. Давайте заглянемо, як ми жили ці останні роки. Так, здавалося б, будували храми, золотили куполи, але поряд з цим ми грішили. Так, здавалося б, в Росії навіть закони видавали про будівництво православних храмів. Але гляньте, які храми вони будували. Там немає Бога в тому зеленому болотистому храмі, православному храмі немає Бога Господа нашого Ісуса Христа. То сатанинський храм. І сьогодні вони, тримаючи хрест в руках, благословляють війну і вбивство. Той, хто називає себе патріархом Кирилом, благословляє цю війну. Як так може бути? Як страшний сон, коли читаєш новини і здається, що це страшний сон, хочеться прокинутися, бо не віриться, що вже сотні тисяч людей загинули ні за що, за примхи якихось старих ідіотів. Захотілося їм війни. Але не виходить прокинутися, бо це є життя. Як же виправити цю ситуацію? Що зробити, щоби перемогти у цій війні? Я не кажу примиритися, бо ніколи не зможе примиритися темрява і світло, холод і тепло, добро і зло. І якщо їх змішати, то не буде добра. Як перемогти нам? Ми несемо світло, бо ми не зазіхаємо на чуже. Ми охороняємо свою землю і наших дітей захищаємо. І Господь сьогодні каже: виправте шляхи свої для Бога. Ми, коли виправимо своє життя, наше внутрішнє українське життя, коли в Україні буде єдиний, міцний, згуртований український народ, таким, яким ми показали себе в перші дні війни, стали одним оплотом проти ворога. Коли в Україні буде побожна влада і віруючі воїни, Христові воїни, коли в Україні буде єдина, помісна, єдина, підкреслюю, православна Христова Церква, буде прямий шлях для Бога на нашу землю, в нашу Україну і в наші серця. Для того виправте своє життя, особисте життя кожного. Виправимо наше внутрішнє церковне життя. І ми Випрямивши шляхи для Бога, переможемо. В цьому хай не буде ні в кого сумніву. Боже благословення на всіх вас.